Анна завжди пишалась своєю донькою Олею. Висока, струнка, з яскравими блакитними очима і густим білявим волоссям, вона була справжньою красунею. Усі завжди говорили, що Оля її копія, хоча сама Анна ніколи не могла цього до кінця зрозуміти. Вона була шатенкою, з карими очима, а її риси обличчя різко відрізнялись від доччиних. Ці думки завжди жартома відганяла, але все змінилося одного ранку, коли Анна вирішила пройти планове медичне обстеження. Її дочка Оля в той час скаржилась на втому і часті головні болі. Тому Анна вирішила, що їм обом час здати аналізи, щоб перевірити загальний стан здоров'я. «Доброго дня, Анно Василівно», – усміхнулась їй медсестра в білому халаті, коли вона зайшла в лабораторію. «Сідайте, зараз візьмемо кров». Анна нервово розглядала стерильне приміщення, намагаючись не думати про голки. Вона давно боялась лікарень, але тепер страх чомусь посилювався. Наступного тижня результати були готові, і Анна вирішила забрати їх особисто. Лікар перегортав аркуші з аналізами, щось уважно розглядав, а потім раптом нахмурився. «Анно Василівно, ви впевнені, що це ваша біологічна дочка?» – запитав він, не відводячи погляду від паперів. Анна розгублено кліпнула, не розуміючи, що він має на увазі. «Звісно, що моя», – різко відповіла вона, відчуваючи, як її серце починає швидше битись. «Я ж сама її народила». «Розумієте, справа в тому, що ваші генетичні дані не збігаються». «Це якась помилка», – прошепотіла вона, стискаючи ручку своєї сумки так сильно, що побіліли пальці. «Це неможливо». «Я розумію, що це шокуюча новина», – тихо відповів лікар, нахиляючись ближче до неї. «Але, можливо, вам варто провести додаткові тести, щоб точно переконатись». Анна мовчки кивнула, відчуваючи, як сльози заповнюють її очі. Вона вибігла з кабінету, майже не помічаючи здивованих поглядів медсестер у коридорі. Її світ почав розпадатися на шматки, і вона не знала, як зібрати їх докупи. Коли вона повернулася додому, Оля вже чекала її на кухні, перебираючи листи і реклами, які вони отримали поштою. Вона підвела очі і весело усміхнулась. «Мам, ти щось така бліда? Все нормально?» Анна мовчки кивнула, намагаючись приховати свій страх. «Так, все добре, доню, просто день важкий був». Вона спробувала усміхнутись, але її губи здригнулися.
Гаразд. Оля знизила плечима і продовжила розглядати журнали. Ой, дивись, яка сукня. Може, купимо таку для мого дня народження? Анна лише кивнула, відчуваючи, як її серце стискається все сильніше. Її розум відмовлявся приймати те, що вона щойно почула від лікаря. Анна не могла знайти собі місця. Її думки безперервно повертались до слів лікаря, ніби гострі уламки скла врізались в її свідомість. Це неможливо, не може бути. Вона вирішила не зволікати. Їй потрібно було знайти правду, якою б гіркою вона не була. Анна знала, що не зможе далі жити, не дізнавшись, що сталося двадцять років тому. Першим кроком було повернутися до того самого пологового будинку, де вона народила Олю. Вона пам'ятала, як тоді все було хаотично: молоді мами, недосвідчені медсестри, брак місць і персоналу, але тоді вона навіть уявити не могла, що її донька могла бути підмінена. Вона вийшла з дому, не сказавши Олі, куди йде. Її серце билось так сильно, що, здавалось, ось-ось вискочить із грудей. Дорога до пологового будинку здалася їй нескінченно довгою, хоч він був усього за кілька кварталів від їхнього будинку. Коли Анна нарешті дісталась до лікарні, їй здалось, що час повернувся назад. Стіни все ще були пофарбовані тим самим блідо-зеленим кольором. У коридорах все так само пахло ліками. Вона важко сіла на один із дерев'яних стільців у коридорі, намагаючись упорядкувати свої думки. До неї підійшла медсестра середнього віку з сивим волоссям, зібраним у тугий пучок. Її очі були втомленими, але добрими. «Доброго дня! Чим я можу вам допомогти?» – запитала вона, дивлячись на Анну з легким здивуванням. Анна відчула, як її серце завмирає. Вона зробила глибокий вдих і нарешті зважилась сказати те, що мучило її останні кілька днів. «Вибачте, але я... я думаю, що моя донька могла бути підмінена у цьому пологовому будинку двадцять років тому». Її голос затремтів, і вона відчула, як сльози підступають до очей. Медсестра спочатку розгубилась, а потім її обличчя застигло в напруженому виразі. Вона оглянулась по сторонах, ніби боялась, що хтось почує їхню розмову, і тихо прошепотіла.
Ходімо зі мною, поговоримо в кабінеті. Анна пішла за нею довгими темними коридорами, відчуваючи, як її страх перетворюється на справжній жах. Коли вони зайшли в маленький кабінет, медсестра зачинила двері і важко опустилась на стілець. «Сідайте, будь ласка», – сказала вона, вказуючи на стілець навпроти себе. Анна сіла, все ще стискаючи свою сумку, ніби це могло врятувати її від страшної правди, яку вона, можливо, ось-ось почує. «Я працюю тут вже понад тридцять років», – почала медсестра, поправляючи свій білий халат. «І я пам'ятаю ті часи, коли у нас тут був справжній хаос. Переповнені палати, нестача персоналу, новонароджених часто переносили з одного місця в інше, без належного контролю. Таке могло статись. Але це дуже рідко траплялося». Анна відчула, як її серце стискається ще сильніше. Вона схилилась ближче до жінки, намагаючись зрозуміти, чи справді її підозри можуть бути правдою. «Ви хочете сказати, що діти дійсно могли бути підмінені?» – прошепотіла вона, відчуваючи, як її голос зривається. «Я не можу нічого стверджувати точно, але таке могло статись», – відповіла медсестра, не відводячи від неї очей. «Але знайти правду буде непросто. Багато архівів були втрачені або знищені, а ті, що залишились, часто неповні або неточні». Анна відчула, як сльози починають текти по її щоках. Її світ почав розвалюватись на шматки, і вона не знала, як зібрати його знову. «Будь ласка, допоможіть мені», – прошепотіла вона, стискаючи руки на колінах. «Я повинна дізнатись правду». Медсестра важко зітхнула і повільно кивнула. «Я зроблю все, що зможу, але ви повинні розуміти, що це буде дуже важкий шлях», – сказала вона, дивлячись прямо в очі Анні. «Ви готові дізнатись правду, якою б вона не була?» Анна мовчки кивнула, відчуваючи, як її серце стискається від болю. Вона повернулась додому з пологового будинку, відчуваючи себе, наче чужою у власному житті. Її думки плутались, а серце калатало так сильно, що вона боялась втратити свідомість прямо на вулиці. Вона йшла повз знайомі будинки, але тепер усе здавалось їй чужим, ніби вона потрапила в паралельний світ, де все не таке, як вона думала.
Коли вона зайшла до квартири, Оля сиділа на кухні, розмовляючи по телефону і сміючись. Її голос лунав так дзвінко і безтурботно, що Анна відчула, як її серце стискається ще сильніше. «Так, так, я вже подумаю про це», – сміялась Оля, грайливо накручуючи пасмо свого довгого білого волосся на палець. «Гаразд, поговоримо пізніше». Вона поклала телефон і підняла погляд на матір. «Мам, ти щось така бліда останнім часом», – сказала вона, кидаючи свій телефон на стіл. «Все гаразд». Анна спробувала усміхнутись, але її губи затремтіли. «Так, доню, все нормально», – відповіла вона, намагаючись приховати свої справжні почуття. «Просто багато справ на роботі». «Ой, та не напружуйся так». Оля махнула рукою. «Скоро мій день народження, треба буде організувати якусь класну вечірку». Анна мовчки кивнула. Її донька, яку вона ростила і любила всі ці роки, можливо, насправді не її донька. Але як сказати про це Олі? Чи потрібно руйнувати її життя? Тієї ночі Анна довго не могла заснути. Вона крутилася з боку на бік, згадуючи кожну дрібницю, кожен момент, пов'язаний з народженням Олі. Вона згадала, як вперше побачила її маленьке рожеве обличчя в пологовому будинку, як тримала її на руках і шепотіла «Ти моя, тільки моя». Але тепер ці спогади здавались їй фальшивими, ніби вона жила в якійсь вигаданій реальності. На ранок Анна вирішила діяти. Вона знайшла стару телефонну книгу і почала дзвонити всім знайомим, які могли мати хоч якусь інформацію про той пологовий будинок. Після десятків безплідних дзвінків вона нарешті натрапила на колишню медсестру, яка погодилась зустрітися з нею в невеликому кафе на околиці міста. Коли Анна увійшла в кафе, її серце знову затріпотіло від страху. За одним із столиків сиділа пенсіонерка з сивим волоссям і втомленими очима. Вона виглядала, ніби прожила не одне життя, і одразу впізнала Анну, коли та наблизилась. «Ви Анна?» – запитала медсестра, піднімаючи голову від чашки кави. «Так, це я», – кинула Анна, важко сівши навпроти неї. Жінка мовчки вдивлялась в її обличчя кілька секунд, а потім тихо промовила.
Я пам'ятаю той день, той хаос, так багато дітей, так багато плачу і криків. Це був справжній кошмар. Анна відчула, як її руки почали тремтіти, і вона схопилася за чашку кави, намагаючись знайти хоч якийсь контроль над собою. Ви хочете сказати, що діти могли бути перепутані? Прошепотіла вона, намагаючись не розплакатись посеред кафе. Медсестра важко зітхнула, кинула швидкий погляд на двері, ніби перевіряючи, чи ніхто її не слухає, і кивнула. Таке могло статись. Я навіть пам'ятаю одну жінку, яка теж народила того дня. Її донька теж мала бути блондинкою, але коли я прийшла до неї, дитина мала темне волосся. Вона тоді підняла скандал, але їй сказали, що вона просто помиляється через стрес. Анна відчула, як її серце завмирає. Вона нахилилась ближче до медсестри, стискаючи її руку. Ви пам'ятаєте її ім'я? Хто вона? Запитала вона, відчуваючи, як її надія знову починає палати. Медсестра на секунду задумалась, а потім тихо промовила. Так, здається, її звали Світлана Петрівна. Я пам'ятаю її обличчя, вона була молода і дуже вразлива. Вона теж мала дівчинку того дня. Анна відчула, як її серце починає шалено битись. Вона знала, що це її єдиний шанс знайти свою справжню доньку, і вона не мала права втратити його. Дякую вам, прошепотіла Анна, стискаючи руку медсестри. Дякую за все. Вона швидко вибігла з кафе, відчуваючи, як її серце переповнюється змішаними почуттями. Вона знайшла перший слід, але що чекає на неї далі? Вона не могла думати ні про що інше, окрім тієї жінки, яку згадала медсестра. Світлана Петрівна. Вона повторювала це ім'я, поки їхала додому. Її руки тремтіли. Вдома Оля вже чекала її з широкою усмішкою на обличчі. «Мам, дивись, я знайшла старі фотки!» – вигукнула вона, махаючи старим фотоальбомом. «Ти була така молода і красива, а я таке смішне маля!» Анна застигла на порозі. Вона дивилась на Олю, її білосніжне волосся і блакитні очі, і розуміла, що, можливо, ця дівчинка ніколи не була її донькою. Але як вона могла з цим змиритись? «Так, доню, ти завжди була прекрасною», – тихо відповіла вона, заходячи на кухню, щоб налити собі склянку води.
Вона зробила ковток, намагаючись заспокоїтись, але вода здавалась їй гіркою, як сльози. Наступного дня Анна вирушила на пошуки Світлани. Вона витратила кілька годин на дзвінки, запити в соцмережах і навіть звернулась до знайомих, які могли мати хоч якусь інформацію про цю жінку. Нарешті, після кількох годин пошуків, їй вдалося знайти номер телефону, який, ймовірно, належав Світлані. Анна довго дивилась на екран свого телефону, вагаючись, чи варто дзвонити. Її серце калатало, а руки тремтіли. Але вона знала, що не може зупинитись тепер, коли вже так близько до правди. Вона натиснула на кнопку виклику і приклала телефон до вуха. Гудки здавались їй нескінченними, поки нарешті з іншого боку не пролунало втомлене «Алло». «Доброго дня! Це Світлана Петрівна?» – відповів жіночий голос, який, здавалося, був повен тривоги і недовіри. «Мене звати Анна», – промовила вона, відчуваючи, як її серце завмирає. Я, я думаю, що наші діти могли бути переплутані в пологовому будинку двадцять років тому. На іншому кінці дроту запанувала тиша. Анна вже подумала, що жінка поклала трубку, але потім почула її тихий, зламаний голос. «Що? Що ви говорите? Це якийсь жарт?» – сказала Світлана. «Ні, це не жарт», – відповіла вона, стискаючи телефон так сильно, що пальці побіліли. «Я просто хочу знати правду». Після кількох хвилин мовчання Світлана нарешті погодилась зустрітися з Анною. Вони домовились зустрітися в невеликому кафе неподалік від пологового будинку, де колись народили своїх доньок. Коли Анна прийшла на зустріч, її серце тріпотіло від страху і надії. Вона побачила жінку середнього віку зі світлим волоссям і карими очима, яка нервово перебирала серветку в руках. Анна підійшла до неї, і вони мовчки обмінялися поглядами. «Світлано?» – тихо запитала Анна, сівши навпроти неї. «Так», – жінка кивнула, відводячи погляд. «Це ви мені дзвонили?» Анна кивнула і зробила глибокий вдих, намагаючись знайти правильні слова. «Вибачте, що я вас потривожила, але я думаю, що наші доньки могли бути перепутані в пологовому будинку», – промовила вона. Світлана спочатку розгубилась, а потім її очі наповнились сльозами. «Це неможливо», – прошепотіла вона, закриваючи обличчя руками. «Це просто неможливо».
Анна відчула, як її серце розривається від болю. Вона простягнула руку, щоб торкнутися Світлани, але та відсахнулась, ніби від удару. «Я не знаю, що вам сказати», – крізь сльози промовила Світлана. «Моя донька – це моє життя. Я не можу уявити, що вона може бути не моєю». Анна відчула, як її серце стискається ще сильніше. Вона зрозуміла, що стоїть на межі, яку не можна переступати без наслідків. Вона теж могла втратити свою Олю назавжди, але могла і знайти свою справжню доньку. «Може, ми зробимо Д Н К-тест?» – тихо запропонувала Анна, відчуваючи, як її голос тремтить. Світлана довго мовчала, витираючи сльози, а потім важко кивнула. «Гаразд», – прошепотіла вона, дивлячись прямо в очі Анни. «Але, будь ласка, не руйнуйте моє життя, якщо це все виявиться помилкою». Анна мовчки кивнула, відчуваючи, як її серце стискається від страху. Минуло кілька тижнів відтоді, як Анна і Світлана здали зразки Д Н К-тесту. Анна жила ніби в тумані, кожен день здавався їй нескінченним. Вона втратила апетит, спала по кілька годин на добу і постійно перевіряла телефон, чекаючи дзвінка з лабораторії. Оля помічала дивну поведінку матері і кілька разів намагалась поговорити з нею. Але Анна лише відмахувалась, кажучи, що все нормально. Її серце розривалося від болю, але вона не могла розповісти Олі правду, поки не дізнається результатів тесту. Нарешті, в один дощовий ранок, коли Анна сиділа на кухні, втупившись в холодну чашку кави, її телефон задзвонив. Вона мало не впустила його від несподіванки. На екрані висвітився незнайомий телефон. «Алло», – промовила вона, відчуваючи, як її голос тремтить. «Доброго дня! Це лабораторія «Генетик-тест», – почула вона спокійний голос на іншому кінці дроту. «Ми отримали результати ваших тестів». Анна відчула, як її серце завмирає. Вона не могла поворухнутися, її руки затремтіли так сильно, що вона ледь не впустила телефон. «Так», – прошепотіла вона, притискаючи трубку до вуха. «І які результати?» Згідно з результатами тесту, ймовірність того, що ви є біологічною матір'ю Ольги, становить нуль відсотків. Спокійно промовив співробітник лабораторії.
Ці слова впали на Анну, як важкий молот. Її світ розвалився на шматки. Вона втратила орієнтацію в просторі, її голова закрутилась, а повітря стало густим і важким. А, а Дарина?» – прошепотіла вона, відчуваючи, як її серце стискається. Ймовірність того, що ви є біологічною матір'ю Дарини, становить дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто дев'ять десятих відсотків, спокійно додав чоловік. Вітаємо, ви знайшли свою біологічну доньку. Анна не могла повірити в те, що чує. Вона знайшла свою справжню доньку. Але що тепер робити із цією інформацією? Як розповісти про це Олі? І взагалі, чи потрібно це розказувати? Через кілька днів Анна зібралась з духом і зателефонувала Світлані. Вони домовились зустрітися ще раз, цього разу вже як незнайомки, а як дві матері, чиї життя назавжди переплелися через одну фатальну помилку. Вони зустрілися в тому ж кафе, де бачилися вперше. Світлана виглядала виснаженою, її очі були червоними від сліз, але вона все одно намагалася триматися спокійно. «Я отримала результати», – тихо сказала Анна, сідаючи навпроти неї. «Дарина моя донька». Світлана важко зітхнула і витерла сльози з обличчя. Вона мовчала кілька секунд, а потім нарешті підвела очі на Анну. «Я теж отримала свої результати», – промовила вона, стискаючи руки на столі. «І Оля моя біологічна донька». Анна відчула, як її серце стискається ще сильніше. Вона знала, що тепер перед ними стоїть вибір, який може зруйнувати їхнє життя назавжди. «Що будемо робити?» – тихо запитала вона, відчуваючи, як її голос зривається. Світлана довго мовчала, вдивляючись у вікно, за яким все ще шумів дощ. Нарешті вона відвела погляд і подивилась прямо в очі Анні. «Я не можу відмовитись від Дарини», – сказала вона, відчуваючи, як її голос починає тремтіти. «Вона моя донька, і я виростила її всі ці роки. Але я не хочу втратити і Олю». Вона знала, що втратить Олю, якщо вирішить боротися за Дарину. Але чи може вона змусити себе відмовитись від своєї біологічної доньки?
Вони довго мовчали, кожна з них боролася зі своїми почуттями і страхами. Нарешті Анна підвелась, взяла сумку і тихо промовила: «Я не знаю, що буде далі, але я не хочу втратити свою доньку. І якщо це означає, що я повинна прийняти Олю такою, як вона є, я готова на це». Світлана лише мовчки кивнула, відчуваючи, як її сльози знову навертаються на очі. Вони вирішили не відкривати цю таємницю нікому. Вони разом вийшли з кафе і домовились не руйнувати своє життя і життя своїх доньок.